Доброго дня! Футбольні посиденьки знову з вами. Виходимо в незвичному для нас форматі. Але разом з тим, на превеликий жаль, в першому ж матчі на чемпіонаті Європи з футболу збірна України поступилася збірній Румунії з рахунком 3-0. Ну і відповідно велика кількість спортивних журналістів і експертів виступили з нищівною критикою в адрес гравців збірної України. Мовляв, вийшли на матч самовпевнено, розслаблено, недооцінили супротивника, безвідповідально поставились до гри. Я з таким твердженням категорично не погоджуюсь. Я вважаю, що Україна поступилася збірній Румунії у зв'язку з тим, що насамперед великі прорахунки допустив головний тренер Сергій Станіславович Ребров. Саме він в тактичному плані програв Йорданеску. І саме у матчі зі збірною Румунії обісрався Сергій Станіславович Ребров. Критикують усіх: Матвієнка, Шапаренка, Зінченка, Мудрика, але ніхто не критикує Сергія Станіславовича Реброва, тому що це священна корова, це друг і товариш Андрія Шевченка. Мені здається, фарт для нашого тренера закінчився. І закінчився ще на стадії кваліфікації, коли ми поступалися Північній Македонії 0-2 і перемогли 3-2. Коли ми поступалися Боснії і Герцеговині 1-0 і перемогли 2-1. І ми пам'ятаємо, як до середини другого тайму в нас моментів не було, щоб зрівняти рахунок. І щоб Джеко забив другий гол при рахунку 1-0, пам'ятаєте, він пробивав з 8 метрів. Очевидно, на чемпіонаті Європи грала Боснія і Герцеговина. І також і грали із Ісландією. Але ми перемагали завдяки індивідуальним якостям, професіоналізму наших гравців, а не таланту Сергія Станіславовича Реброва. Я вважаю, що якраз слабка ланка в нашій збірній України – це саме головний тренер Сергій Станіславович Ребров. І нам потрібно об'єднатися зараз, щоб перемогти, щоб збірна України змогла перемогти збірну Словаччини. Своїми коментарями надати їм впевненість, надійність в грі. А я знову ж підкреслю, що саме завдяки Сергію Станіславовичу Реброву, а не гравцям збірної України, ми поступилися. Ми поступилися тактично на полі. Нас переграв Йорданеску. Так, безумовно, є і доля везіння, фарту. Чому? Тому що два безглуздих гола пропустив Андрій Лунін, допустивши критичні помилки. Але разом з тим і гри не було. Перший удар в ствір воріт ми нанесли в другій половині другого тайму. Ми розуміємо, що це насамперед Провал тренерського штабу. Але про це всі мовчать. Всі критикують наших гравців. Я вважаю, ця критика безпідставна і не відповідає дійсності і тим обставинам, які існують в колективі нашої збірної України. Тому об'єднуємося і сподіваємося, що, не дивлячись на таланти Сергія Станіславовича Реброва, а якщо бути більш конкретнішим, відсутність їх, ми будемо вболівати за збірну України. І я вірю, що рівень кваліфікації гравців нашої збірної дозволить нам вийти із групи, не дивлячись на те, що в нас є такий чудовий тренер. Все буде Україна, і ми переможемо. Футбольні посиденьки завжди з вами.